Да. У дві тисячі п'ятнадцятому році місто Черкаси було одне із перших міст в Україні, яке запровадило громадський бюджет разом із Черніговом і Полтавою. Це досвід був польський, і ми було прийнято Черкаською міською радою програму. Відповідно, суть її була в тому, що жителі подають проекти, потім департаменти Черкаської міської ради оцінюють ці проекти на реальну можливість їх реалізації за бюджетні кошти і чи можливо на цій території їх реалізувати. І потім вже проводилося голосування серед жителів міста, і проекти, які набирали найбільшу кількість голосів в межах суми, виділені в бюджеті, вони реалізувалися у наступному році. Взагалі, з п'ятнадцятого року то дана програма змінювалась, тому що спочатку було це без поділу на великі і малі проекти, потім пізніше проводився поділ. Ну, взагалі, ми її, цю програму, відповідно до тих питань, які виникали протягом реалізації року, ми її весь час змінювали. Але, на жаль, відбулося повномасштабне вторгнення, і у двадцять другому році фактично весь ресурс, який був направлений на цю програму громадського бюджету, і який мав бути направлений у тому році на реалізацію тих проєктів, які були проголосовані, він був спрямований на силовий блок. Після цього певний час було заморожено даний, ну, даний напрямок, і у двадцять третьому році ми провели опитування для того, щоб з'ясувати, чи доцільно в період військового вторгнення взагалі робити дану програму, тому що програму треба було змінювати, оскільки ті проекти, які були проголосовані, вже їхня зовсім інша вартість, тобто їх треба переоцінити і, власне, змінити програму для того, щоб мати можливість реалізувати ті проекти, які вже були проголосовані. Але опитування показало, що близько більше третини людей, які пройшли опитування, вони визначили, що не за недоцільне впроваджували дану програму у період військового стану. В зв'язку з цим це, це все опитування було презентовано депутатському корпусу і визначено про те, що ми не будемо дану програму поки що продовжувати. При тому, що за даною програмою працює координаційна рада, Я є заступником голови координаційної ради, і, власне, результати цього опитування ми обговорюємо із членами координаційної ради. До неї входять і депутатський корпус, і виконавчі, працівники виконавчих органів, і, власне, громадськість, представники громадськості, які, відповідно, було вибрані і входять в цю координаційну раду.
Які зараз існують альтернативи, якщо людина просто хоче активно приймати участь в обговорюванні бюджету?
Ну, по-перше, у самий бюджет, коли приймається бюджет, ми обов'язково проводимо обговорення. Останнім часом під час військового стану ми проводимо його онлайн задля безпеки, тому що безпека – це головне. Тому під час обговорення самого проекту, основного проекту бюджету, пропозиції могли надаватися в електронному вигляді, можна було взяти обговорення, прослухати пропозицію, про презентацію бюджету в онлайні.
І, в принципі, в нас усі зміни до бюджету проводяться у бюджетній комісії. Бюджетна комісія може кожна людина вільно її відвідувати і брати участь там у обговоренні. Крім цього, у нас і сесія міської ради є відкритою, і всі жителі, які бажають протягом року приймати участь у обговоренні, чи яким чином, які там зміни, приймаються, так само можуть. Це є для офлайновських участі. Крім того, онлайн всі зміни до бюджету вони розміщуються на сайті міської ради. І, в принципі, той, хто хоче, може побачити перед прийняттям рішення на сесії міської ради за проект виконавчого комітету, він в обов'язковому порядку оприлюднюється. І кожна людина навіть до початку там проведення сесії може ознайомитися з змінами до бюджету і прийти або на бюджетну комісію, або на сесію. І, в принципі, крім того, так само люди приходять до депутатів, тому що на кожному округі в кожної людини є депутат, і вони на, зустрічаються з депутатом і так само обговорюємо. Зазвичай порядок вони звертаються до депутатів за своєму округі з проблемами, і далі вже депутати вже або роблять звернення на самі наших головних розпорядників, або, відповідно, я думаю, ви бачили, коли депутат виступає із зверненням або запитом і звертається щодо надання відповіді на те чи інше питання.